Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! Сьогодні на богослужінні в посланні апостола Петра ми почуємо: «Одне те не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, як 1000 років, і 1000 років, як один день. Але Господь терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння». І ми маємо знати, що у Бога інше бачення часу, яке не збігається з нашим. Ісус же чекає, щоб більше грішників встигли покаятися і звернутися до Нього.
У нинішній день ми разом із Православною церквою вшановуємо наступних святих: преподобного Мартиніана Кесарійського, Палестинського, що жив у V столітті, преподобних Зою і Фотинію, тобто Світлану, із V століття, преподобного Євлогія, архієпископа Олександрійського, що відійшов до Господа у 608 році, а також преподобного Симеона Мироточивого, царя Сербського. Цей шанований святий у XII столітті був великим жупаном, тобто князем Сербії, і мав ім'я Стефан Неманя. Бог подарував йому у дружини княжну Анну, дочку візантійського імператора, а згодом і двох синів, що також стали святими. Князь багато потрудився для своєї батьківщини, об'єднав більшу частину сербських земель і домігся політичної незалежності. Намагаючись перетворити Сербію в православне царство, преподобний Симеон спорудив багато храмів у країні і в усьому християнському світі. У віці 80 років святитель віддалився на Афон, де вже прославився святістю життя його син, преподобний Сава. Там вони разом відновили занепавший сербський монастир Хілендар, куди і стали стікатися ченці з різних країн. Святий Симеон був великим подвижником і мудрим наставником ченців. По кончині преподобного Симеона його мощі випромінювали ніжне миро. Тож преподобний Сава переніс останки батька на батьківщину. У даний час його мощі перебувають у монастирі Студениця, який він спорудив і де починав своє чернече життя. Донині в Хілендарському монастирі, на місці, де знаходилися мощі святого Симеона, проростає виноградна лоза, плоди якої, за молитвами святого, при споживанні дають можливість безплідним родинам народжувати дітей.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає усіх, хто має імена Кирило, Михайло та Феодора. Возлюблені у Христі, імператриця Олександра Феодорівна дає нам у цей час щиру пораду. Не падайте духом, а спокійно довіряйтеся волі Божій. І щоб вам не випало, переносіть все на славу Господа, так як після зими слідує літо, після ночі день, а після бурі тиша.